Приємно, друзі, зараз розповісти таке відео, що Нова Зеландія, незважаючи, що це дуже маленька країна, вона знаходиться дуже далеко від Європи, від України, на іншому кінці світу, з населенням всього там більше 5 мільйонів, 5,5 мільйонів чоловік, і продовжує допомагати Україні. Як ви знаєте, зараз от поїхав прем'єр-міністр Нової Зеландії в Великобританію, де зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії. І вони разом узгоджують, що новозеландські військові будуть тренувати разом з англійськими військовими, будуть тренувати наших військових, щоб вони вивчали нові навички, тактику і робили супротив Росії. І це не може не радувати, тому що я знаходжусь в Новій Зеландії і дякую всім новозеландцям і уряду новозеландському, що вони все-таки підтримують Україну. Це, до речі, не перша така підтримка, раніше це також було, і виділяли кошти там в сумі 5 мільйонів доларів. Я вам скажу, що може це невелика там допомога і підтримка порівняно з іншими країнами, але в принципі, дивлячись, які можливості, ну, я ж кажу, Нова Зеландія — це дуже маленька країна, і в принципі, якби кожна країна так допомагала, як Нова Зеландія, там також Австралії, дякую, дуже допомагає, то було б взагалі супер. І, в принципі, приємно читати такі новини, особливо живучи тут, і коли ти обрав цю країну для життя, і коли ця країна допомагає ще й Україні, я ж говорю, незважаючи на таку величезну відстань. Ну, це просто супер. Такі новини гріють душу. Хотів просто з вами поділитися своїми емоціями, такою новиною. Звісно, що багато хто вже її читав в інтернеті, але все рівно мені також було пару слів сказати. Тому дякую, друзі, що ви дивились таке коротеньке відео. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ, друзі!